Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, оглядати актуальні новини. Новини, на жаль, сумні. Удар по полігону на Сумщині. Да, я думаю, вже всі чули і бачили. От сьогодні хочу подивитись, чого це відбулося, чи покарають винних, чи будуть продовження такого, ну і так далі. Ну що ж, мощитесь позручніше, ну а я починаю. Добре, ну давайте запитаємо, чого взагалі це відбулося, які причини? Не то, що дрон там висів, може ще щось є цікаве, от давайте подивимось. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ось буквально вчора відбувся ракетний удар по нашому військовому полігону на Сумщині. Поясніть мені, будь ласка, так чого взагалі ця подія відбулася? Які причини? Скажіть вам правду. Райдо перевернута. Інгус. Хагалас Соло. Ну, ось, власне, сам удар. Далі. Єра. Ото перевернутий Альгіс. Ах, ясно. Що у нас тут? Райдо перевернута, Інгус, Хагалас, Соло, Єра, Ото перевернутий Альгіс. Ну, дивіться, ось показують дійсно, дорога не туди, не той курс, не той курс. Ну, дійсно, знаєте, чи питання, чи була там тривога, таке враження, ніби, ну, банально не встигли піти кудись там в укриття або що, от реально. По Інгузу, Інгус, Хагалас, ну, показують, що жертв не так багато, на щастя, на щастя, але що взагалі цих жертв можна було уникнути, взагалі. Оце да. Ну, Хагалас сам удар, Хагалас соло, удар з великим бабахом. Ну да, Іскандер там скільки? Півтони, по-моєму, бойова частина. Ну, то якби да, як прилітає, то там хороший кратер лишає. Ось ще показують, по Єрі. Да це ж було вже, власне. Повторювана подія. Що таке? Отал перевернутий. Отал перевернутий Альгіс. Як це? Надмірне почуття безпеки у начальства, у керівництва. Російською це звучить як безпечність. Так оце воно, бачите? Знов таки, ось керівництво і що по Альгізу? Та ніби все окей, все гаразд, пронесе, короче, це от все. Девіз Альгіза який? Уважність і обережність, на Бога надійся, а сам не плошай. А начальство в даному випадку, те, яке там місцеве, воно навпаки, понадіялось на Бога і що все обійдеться. Не обійшлося. На жаль.
Ну що, щоб що тут хтось здав, прям навів? Ні, тут такого нема. Тобто це все-таки все розвідали дроном. Ну і, власне, далі ви бачили. Да? Прям такого, щоб хтось здав, я тут не бачу. Пацюків не бачу. Ось, а безпечність начальства, да. Ну, давайте запитаємо гаразд, чи будуть взагалі ще повторюватись такі події, чи може нарешті зроблять висновки. Це вже не перший такий удар. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну така. Будуть отакі удари ще якось, удар по полігону на Сумщині ось на днях, чи будуть такі удари ще повторюватись, такі от ситуації, з шикуванням недалеко від лінії фронту, чи просто удари, власне, по військових на полігоні десь недалеко від фронту. Покажіть мені, скажіть вам правду. Евос. Шпачка. Ну, гаразд, що у нас тут? Наутіс, Кано, Ейвас, ну. Дагас, Аліс перевернутий. Ну і фінал який? Гебо. Що у нас тут? Евас, Наутіс, Кано, Ейвас, Дагас, Аліс перевернутий, Гебо. А дивіться, почну з кінця. Тут Гебо випало. Є пацюки загалом. Пацюки є, їх ще чимало лишилось. То якби от пацюки ще наведуть загалом. В даному випадку, в конкретному, мені пацюків не показали. Ну, а загалом ось, бачите? Ну, загалом, чи буде повтор? Ну, загалом, да. Ось все рівно ми курс куди тримаємо? Курс ми тримаємо на долю. Да? Тобто можна сказати, що вже в якійсь мірі визначено, що як мінімум ще раз така подія повториться. По долі, як то кажуть. Чого? Бо немає розкриття, точніше навпаки, ну, немає розкриття інформації, немає показу, що, власне, несуть кару ті, хто дійсно винен. Проводиться розслідування і так далі, потім все замовкає. Ну, ось, власне, і все. А обмежене якесь іде розкриття інформації на рахунок цього. Плюс по Ейвазу відстоювання себе, своїх інтересів. Да? О, будь ласка. Що дає зміну ситуації куди? В гірший бік. Того, що це незахищеність, це якраз і є безпечність, те, що називається. А мало того, що й пацюки тут помагають. Пацюки помагають знайти де? Дірки в обороні і показують, власне, коли небезпечний момент є, що можна наробити біди, власне. Ну, в даному випадку, до речі, мені пацюків не показали. Тобто це загалом на майбутнє показують. Ну, Гебо це як мінімум два, тобто ще як мінімум два рази така подія повториться. Чого кажу, що повториться, то ж тут Наутіс, руна долі.
Наче можна зробити висновок із цього всього, що висновки не дуже то щось поспішають робити. Да? Чого? То, що є ось відстоювання своїх інтересів, да? Як кажуть, ворон ворону ока не виклює. Да? Ну, це воно. Ах. Ну, якщо з пацюками все ясно, то, власне, от коли просто відбувається через недолугість командування, ну, це, звичайно. Ну, добре, давайте. Чи покарають винних, власне, за цей ось удар по Сумах? Ну, не по Сумах, по аеродрому, аеродром зовсім вже, по полігону на Сумщині. Так, добре, дякую за відповідь. Ну, раз, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки винних в оцьому от ударі по полігону, по Сумщині, який ось на днях був, покарають? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Єра. Маннас перевернутий. Беркана. Феху. Турісас перевернутий. Що? Соло. Поясніть, це що таке? Геб. Ага. Що ми маємо? Єра, Маннас перевернутий, Беркана, Феху, Турісас перевернутий, Соло, Гебо. А да хтось не доживе. Ну, для когось покарання буде, власне, смерть. Ну, це, знаєте, це про росіян схоже, які нанесли цей удар. То ось яка їх кара жде, власне. А мало того, да знов таки, повторювана подія, хтось лишиться посади, з когось полетять погони, когось звільнять. Да. Росіянам, які явно цей удар нанесли, явно світить ось що. Ухід в кращий світ. Кобзон жде вже, як то кажуть. А далі, розвиток процесу тут буде. Тут, до речі, ще щось і гроші якісь фігурують. Чи то бажання відкупитись, чи щось корупційне в процесі виявлять. Щось тут буде таке. Ну, голови ось полетять, зрозуміло. Грошики ось тут спливають. В Турісазу перевернутому. Ну, караючий меч, щось, бачите, розвернутий іншим кінцем. Тобто, ну, прям суттєве таке жорстке покарання. Ну, розбір буде, розбір польотів буде. Ну, я не бачу прям супер жорсткого покарання. Соло, щось вийде в медіа, почуємо, побачимо і так далі. І ось Гебо. Гебо йде партнерство. Ну, це або співпраця із слідством, хтось погодиться там з слідством співпрацювати, або що це як мінімум дві людини якихось засвітяться, які, власне, в цьому винуваті. Ну ось, що зразу показали, звільнення з посади, голови полетять, да, дійсно. Росіяни в кращий світ підуть, ті, які цей удар нанесли.
А ось, ну а так, ну що, корупція, он, ну, знаєте, якщо гроші випали, ну, буде спроба відкупитись загалом. Ну, а де? Де тут справедливість? Де тут тюрма і так далі? Де тут закон? Нема такого, власне. Ну, от вам і відповідь. Посада, да, ось хтось полетить з посади. Ну, а далі, ну, я не бачу тут покарання серйозного. Да скільки ж можна, називається, йо-майо. А ну давайте тут же. Чи з'явиться у нас, власне, військова юстиція? Ту, яку відмінили, і та, яка, власне, раніше військовими справами і займалась. Ну давайте запитаємо. А ну раз, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну так в Україні, ну десь найближчими роками взагалі з'явиться військова юстиція, яка конкретно військовими справами буде займатися. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Ейвас. Манас перевернутий. Єра. Хагалас, ох ти ж йо. Отол. І. Пуста руна. Да поясніть. Ансус прекрасно. На найближчий час такого не видно. Чого? Тут навіть показали чого. Що в нас тут? Ейваз, Маннас перевернутий, Єра, Хагалас, Отал, Пуста руна, Ансус перевернутий. Ось і ось. Влада, ну в даному випадку тут і військова влада ось відмітилась, тут і цивільна влада. Дуже сильно того не хоче появи військової юстиції. Ось зразу йдуть затримки, палки в колеса, з боку кого? З боку певної влади. Знов таки поки, да це ж було вже, власне, да? А ось знов таки негативний настрій йде. Ну ось, будь ласка, не налаштовані вони це робити. Під пустою руною, та, зрозуміло, таємно закулісно, що таке, ансус перевернутий. То, що це? Це зміни законодавства, та це і загалом небажання, в принципі. От і все. Ну, тобто, на найближчий час не видно прям появи конкретно військової юстиції, яка б займалася військовими справами. Ну, що тут скажеш? Ну, а військова юстиція то й змогла б нормально, адекватно оцінювати кожен випадок. І на кшталт того, що ось на Сумщині відбулося на полігоні, і загалом, і в контексті бойових дій, поведінку кожного командира і так далі. Бачите? Дружне небажання і влади військової, і влади цивільної, щоб таке з'явилось. Ну, я тут нічого коментувати не буду, висновки самі робіть. Гаразд, добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!